Розрив стосунків буває важким та болючим. Звісно, бувають ситуації, коли стосунки завершуються, і це здається чимось логічним, і може відчуватися навіть полегшення. Але в цьому відео ми поговоримо про той розрив, який болючий, який складний, який важко переживається і який супроводжується дуже важкими переживаннями. Це незвичайна людина пішла. Це пішла частина вашого світу, частина вашого власного я. І саме тому так буває боляче в цей такий складний і важкий період. І може здаватися, що цей біль просто ніколи не мине, і може зда-, і що ви ніколи більше вже не будете щасливими. У цьому відео поговоримо про те, чому буває так боляче і як прожити цей непростий період. Чому так боляче? І перше, це тому, що е, людина втрачає не просто іншу людину, а й фантазію про потенціал цих стосунків. Да? І приходить розуміння, що те, про що мріялося, те, про що думалось, воно якось не збулось. Може виникати навіть відчуття, що усі ці відносини виявилися ілюзією, і може на фоні цього виникати, знову ж таки, відчуття покинутості, відчуття якоїсь неповноцінності, відчуття недостойності того, щоб бути щасливим. Насправді, в період цей може виникати дуже багато почуттів, і ми про це ще сьогодні поговоримо. Але перше, що хочеться відмітити, чому так боляче, тому що відбувається таке, як приходить розуміння неможливості цієї мрії, цієї фантазії, яка була. Виникає відчуття, що всі ці, здавалося б, прекрасні відносини виявилися лише ілюзією. Це, це було ніби казка, якій ніколи не збутися, яка ніколи не буде реалізована в реальності. Ми сумуємо не тільки за людиною, а й за тим, ким ми були поруч із нею. Ми сумуємо за тим втраченим місцем, да, яке було, яке ми займали в цих відносинах. Друге, що варто пам'ятати, що людина, близька людина не може піти безслідно, якщо вона дійсно була близькою. У будь-яких відносинах ми інвестуємо свою психічну енергію, своє лібідо на іншу людину як об'єкт. І в якійсь мірі цей об'єкт вже стає нашою власністю. І це робить його цінним, цей об'єкт в наших очах, в нашому сприйнятті. Тому ця людина стає для нас дуже і дуже цінною, тому що вона нагромаджена нашою психічною енергією, нашим лібідом, нашою увагою. І коли ця людина йде, по суті, ми втрачаємо як людину, так і частину своєї енергії, яку ми інвестували в цю людину. І тому може виникати відчуття, що пішла не просто людина, а ніби померла частина мене, ніби мене шматок просто від, ніби просто шматок мене відірвало. Да? Тут може з'являтися відчуття, знову ж таки, власної неповноцінності, якоїсь недостатності.
нікчемності навіть в якійсь мірі. І виходить, що я втрачаю не просто людину, я втрачаю себе в якійсь мірі. І чим ближче ми були ці відносини, тим важче буде переживатися цей розрив, тому що якраз рівень цієї близькості і регулюється, да, ось тим лібідо, яке ми інвестуємо в об'єкти. Ще одне таке джерело болю у важкому розриві відносин – це те, що фізично, здавалося б, людини вже поруч немає. Але у психічній реальності ця людина продовжує жити, тому що у психічній реальності не так просто взяти там, да, і піти чи від людини, чи сприйняти цей факт, що людина пішла. Ця людина досі живе у психічній реальності і живе тривалий час. І цей розрив потрібно саме психічно переварити, якщо можна так сказати. Да? Цей розрив має статися у психічній реальності, а не зовні. І поки цей образ, і поки емоційні зв'язки живуть у психічній реальності, доти ця людина має ще вплив на життя, на ваше життя. Да? Фізично людини поруч уже немає, але по відчуттях вона досі живе. І поки одна людина думає про ту людину, яка пішла, то, по суті, розрив у психічній реальності ще не відбувся, і тому можуть виникати різного роду важкі почуття, тому що у психічній реальності відбувається відігрування цієї ситуації, да, переварювання цієї ситуації. Саме тому може виникати почуття провини за те, що ці стосунки розвалилися, відчуття сорому, агресія, злість на ту людину, яка пішла. Навіть можуть виникати такі ідеї, побажання якогось зла цій людині, яка пішла. Або ж ідеї, що навпаки такої жертовності, що я все зроблю, аби там він чи вона повернулись до мене. І здавалося б, колишній чи колишня вже візуально, да, живе своїм життям, а от мені, ну, наприклад, людині, да, це важко усвідомити, важко сприйняти, і досі можуть виникати різного роду надії, що раптом ці відносини відновляться, і що я би зробив чи зробила все, аби ці відносини відновити. Таким чином відбувається свого роду конфлікт між зовнішнім і внутрішнім, тому що зовні, да, повторюсь, людини вже нема, а внутрішньо відбувається ще боротьба за збереження цих зв'язків, і водночас приходить поступове усвідомлення, що людини поруч уже немає. Це дійсно важко прожити, пережити, і людина протягом часу може відчувати усі ці почуття, які я вже назвала, самі різноманітні. Є теорія втрати, да, що потрібно пройти всі стадії втрати. Тож цю теорію втрати можна застосувати і в ситуації з розривом стосунків. І ще один такий пункт – розставання, воно активує старі втрати. Тобто мова йде про те, що нам всім властиво в дуже ранньому дитинстві переживати відчуття покинутості. Так само може бути якась індивідуальна історія людини, де десь в ранньому далекому дитинстві людина потрапляла в схожу ситуацію з цінними для цієї людини об'єктами. Да, десь уже, можливо, це почуття провини, кинутості вже переживалося. І саме тому ось ця втрата вже в дорослому, да, цей розрив стосунків в дорослому віці, вже може активувати ті старі спогади, які записані на, на, на рівні несвідомого, але, наприклад, не пам'ятаються. Саме тому можуть виникати і тривожні стани, якісь і депресивні стани, якась апатія, да, агресія, і широкий спектр різноманітних переживань. Розрив стосунків також це сильний удар по нашій нарцисичній частині. І саме тому ось можуть виникати і почуття, знову ж таки, самі різноманітні, як від почуття власної недостатності, нікчемності, так і до почуття якоїсь агресії або ж навпаки возвеличування себе, ну, нахвалювання себе, да, і знецінення тієї людини, яка пішла. Але при цьому, здавалося, така позиція грандіозна, да, типу я там класна чи класний, а він, вона поганий, не відміняє того, що людина паралельно з цим буде відчувати і почуття власної нікчемності, і провину, і сором, і агресію, і злість, і відчуття якоїсь такої фрустрації, да, коли я не розумію, що ж мені тепер з цим усім робити, я не знаю, як мені жити далі, як бути, да, ніби таке, такий ступор находить. Як собі можна допомогти? Як прожити цей складний період? Найперше, це дати собі час, не намагатися заглушити цей біль іншими відносинами чи ще чимось. Прожити його, прожити цю втрату. Це важко, дійсно важко, складно, це може зайняти деякий час. І тут важливо не поспішати вступати швидко в інші відносини, тому що часто це відбувається як спроба закрити ту пустоту, ту діру, яка виникає під час розриву відносин з близькою людиною. Звісно, <laughs> спробувати закрити цю діру ми можемо, але тут важливо думати про наслідки. І якщо ця втрата не прожита, не, не усвідомлена, не переварена на рівні психічного, то наслідки можуть бути дуже різноманітні. Людина може починати шукати в новому партнері ту, ту втрачену людину і намагатися відродити відносини з іншою людиною і зробити їх такими, якими вони були з попередньою втраченою людиною. Але чи буде це мати якісь позитивні результати, це дуже спірне питання. Так само непрожиті почуття, вони десь рано чи пізно можуть вилізти і вилізти в дуже неприємному форматі. Може, можуть з'являтися так само різні розлади, там тривожні, фобічні, якісь і депресивні, можуть виникати нав'язливі думки. Саме тому дуже важливо прожити цю втрату, дати собі час, розуміти, що ви маєте право на ці переживання. Якщо це агресія, нехай буде це агресія, там, сором, Хай буде сором. Звісно, це важко, це важко усвідомити, але, на жаль, така у нас реальність, що заглушити це якось не завжди можливо. Як можна собі ще допомогти? Якщо хочеться виговоритися, це можна зробити у присутності дійсно близької для вас людини, якщо така є, людині, якій ви довіряєте. Тут це дуже важливо. Якщо ж ви розумієте, що у вас такої людини немає в оточенні, вам немає з ким про це поговорити, ви можете спробувати це записати хоча б. Звісно, це не, не терапія, да, це не полегшить різко ваш стан, але тим не менше це може дати певне полегшення, свого роду зіграти таку роль знеболення. Да? Але, знову ж таки, на це все потрібен час. Хочеться писати, пишіть. Можна, не знаю, якщо хочеться виговоритися, але немає з ким, спробуйте записувати це на диктофон. Звісно, я ж повторюсь, да, це не буде панацеєю, але якщо немає близької поруч людини, з ким ви можете поговорити, немає змоги звернутися до психолога, ви можете допомогти собі таким чином. Також намагайтеся створювати щось нове, да, якісь нові зв'язки для себе. Тобто це не про, не про комунікацію з людьми, це швидше про якусь, якісь види діяльності. Можливо, є щось, що вам подобається і що ви можете робити наодинці, без прив'язки, да, до когось, без присутності іншого. Можливо, у вас є якісь давні мрії і можете спробувати наблизитися до них, почати робити хоча б якісь маленькі кроки для власного задоволення. Звісно, у вашому просторі деякий час будуть з'являтися різного роду речі, об'єкти, предмети, таке пригадування, що ви робили з людиною, яка пішла від вас, чи ви пішли, але розрив дуже болючий стався. Да? Ці пригадування можуть бути болючими, такими, але в даній ситуації ви можете, щоб не загрузнути, да, в цих переживаннях, не, не випасти з ритму життя, виділяти собі там, раз там, на добу, два рази на добу конкретний проміжок часу, де ви сідаєте, да, і пригадуєте, що ви робили з тією людиною, яка пішла, да, з тією людиною, з якою у вас були стосунки. Але лише намагайтеся тримати, дотримуватися, да, цього таймеру, там, наприклад, півгодини, да, ви сідаєте на дивані там, і плачете, да, або сідаєте на дивані, просто пригадуєте все те, що ви робили. Але, знову ж таки, це потрібно робити досить обережно, адже якщо ви розумієте, що ви не зможете зупинитися через півгодини, дуже краще знайти собі якісь інші методи, або ж тоді дійсно вже варто задуматись про звернення до психолога. Варто пам'ятати, що проживання стосунків – це цілий процес. Це неможливо зробити за одну годину, за один день. Звісно, мова йде про стосунки, які були для вас дійсно близькими, цінними, да, і де ви дійсно відчуваєте цю сильну втрату. По суті, цей процес можна порівняти з одужанням. Наприклад, сам акт розставання, да, це таке як хвороба сталася, грубо кажучи, а проживання цього розриву – це цей процес одужання, і на це потрібен час. У такий важкий період корисно мати простір, де можна безпечно розібрати та зрозуміти ці всі переживання та почуття, які проживаються вами. І терапія дійсно може стати для вас панацеєю. Терапія – це не про швидкі поради.
а про те, щоб віднайти власну опору, сили і сміливість, відпустити нарешті людину, з якою стався цей розрив стосунків, і жити далі своє життя. Якщо ж вам зараз важко, можливо, варто зробити цей перший крок задля себе.